З вами Влад, це Владові Думи. Тут я розповідаю про цікаві для себе речі, зокрема про кіно. І, як завжди, я почну здалеку. Колись в дитинстві мене дуже сильно налякав фільм «Тринадцятий привид». Все, що я пам'ятаю про нього зараз, це крута адаптація оригінальних фільмів. Що я маю на увазі? В сиву давнину були фільми про привидів, де на перегляді видавали окуляри, через які можна було побачити на екрані привидів, яких неозброєним оком не було видно на полотні. Крута фішка, але занадто громіздка для сучасних аудиторій. Тому у фільмі, на сеанс якого я ходив, персонажі просто мали окуляри, тобто по сюжету, які дозволяли їм бачити привидів, яких не було видно без окулярів. Також там був крутезний по дизайну скляний дім. Ну, просто подивіться на нього. Також я пам'ятаю, як злякався фільму «Ненароджений» уже в підлітковому віці. Там були лише скрімери і кріпота, нічого особливого. Але з тих пір мої відносини із фільмами жахів були щонайменше натягнутими. Для людей з емпатією важко відсторонено дивитися на такі речі. Але останнім часом хорори стали чи не єдиним жанром, де режисерам дозволяють експериментувати з новими ідеями. Я маю на увазі те, що за останні роки на пальцях однієї руки можна перерахувати високобюджетні фільми, які не приєдналися би до якоїсь відомої франшизи і мали нових персонажів. Натомість у жанрі хорорів такої проблеми взагалі не існує. Частково це через те, що зазвичай виробництво хорору доволі дешеве, і студії набагато легше дати свободу маловідомому та взагалі будь-якому режисеру, якщо вона ризикує одним-двома мільйонами, а не десятками. Також цей жанр зараз у ренесансі, тому що хорори дуже прибуткові. Я ходив на «Монашку», і це фільм десятого ешелону. Гній, непристойно дебільна картина. Але роблять сиквел, бо перша частина дуже добре окупилася. Я вам презентую фільм No one will save you. Ніхто тебе не рятуватиме. Це в чомусь доволі типова картина про вторгнення інопланетян, але так само, як фільм «Ад Астра» із Бредом Пітом взагалі не про космос, а про драму батьків і дітей, «Ніхто тебе не рятуватиме» розказує дуже особисту історію боротьби з горем і провиною. І тут було б непогане місце, щоб я почав розказувати про сюжет, але я ж, як ви знаєте, розкажу набагато більше експозиції, а саме додаткової інформації. Є дві категорії фільмів. Фільми з подіями і фільми з метафорами. Фільми, в яких те, що показується на екрані, дійсно відбувається, і фільми, де те, що показується на екрані, є метафорою для чогось іншого. Наприклад, коли нам показують, як Альтрон знищує Заковію, то це дійсно ошалілий робот, який знищує неіснуючу країну. Але коли нам показують, як Хав'єр Бардем у фільмі «Мати» знак оклику із попелу дістає нове скляне серце чи щось таке, то це алюзія на Біблію Бога і десь там збоку ще захист довкілля примазався. Я навів два крайніх приклади. Фільми Всесвіту Марвел дуже подієорієнтовані і мають невелику кількість метафор та алюзій. Вони є, але в основному у всіх цих фільмах є сюжет, який будується на подіях. Події є основною зміною і основною причиною всіх змін. Хорошими прикладами метафоричних фільмів, як я вже згадав, один із них є фільми Даррена Аронофскі. Якщо подивитися на імена персонажів фільму «Мати» знак оклику, то там він, мати, чоловік, жінка, старший син, молодший син і так далі, і так далі. Тобто це більше як характеристики персонажів. Це все явно біблійська історія, загорнута в малозрозумілу обгортку. Всі події відбуваються незрозуміло де, якийсь дім, посеред якогось поля. Часто порушуються закони фізики, геометрії. Відбувається дуже багато незрозумілих речей, якщо сприймати фільм буквально. Атмосфера картини – це щось між хорором, трилером і фільмом-катастрофою. Перший інстинкт – це сприймати фільм серйозно, бо в ньому немає жартів і сама зйомка доволі панічна і е, така аж сумбурно тяжка. Але якщо почитати розбори від тих, хто шарить за Біблію, то складається враження, що Аронофскі бере метафоричність і викручує її на максимум до того, що сюжет при буквальному описі подій майже втрачає смисл. Переглянувши сценарій, я перевпевнився в тому, що у режисера, він написав і сценарій і зняв кіно, було чітке бачення того, що він хоче зняти, і від того, що я не бачив перед очима чіткої візуалізації, в мене промайнула думка про те, що не обов'язково Даррен Аронофскі знімав суперсерйозний фільм. Тобто він знав, що фільм буде виглядати серйозно, але мені здалося, що цей фільм також можна сприймати як гоніво над Біблією. Тому що, давайте будемо чесними, можна поважати Біблію, можна бути релігійною людиною, але історії з Біблії, вони самі по собі дуже метафоричні. І коли ти береш цю історію з Біблії доволі прямолінійну і метафоризуєш її в отакій нестандартній обгортці, то це можна сприймати е, як щось дуже комічне. Можливо, це в мене таке враження, тому що я вже втратив чутливість до фільмів, але, ну, подумайте над цим. Месники і мати знак оклику. До речі, я кажу знак оклику, тому що е, існує супер багато фільмів із назвою е, «Мати». Там є от The Mother двадцять третього року. І те, що я розказав про месників і про мати, е, це зовсім не означає, що фільми всі або подієві, або метафорні. Найчастішим є випадок, коли у фільмі розкривається подієва історія з вкрапленнями метафор.
На думку приходить фільм «Гравітація» Альфонсо Куарона, де є купа візуальних відсилок до всього, що тільки можна. Одна із них – це коли Сандрочка вдирається в космічний модуль, знімає скафандр і опиняється у позі ембріона, що є універсальним символом переродження. Попри таку сильну метафоричність, фільм все ще розповідає нам про невдалі космічні пригоди двох людей. Також слід сказати, що тлумачення візуальних символів іншої непрямої мови у фільмах – це марна праця, бо основною функцією того, що я називаю неподієве метафоричне кіно, є неоднозначність. Автори хочуть, аби кожен глядач побачив щось своє, а не почув якусь однозначну точку зору. Якщо кіно вам пропонує якусь однозначну точку зору, то це або свідомий хід режисера, або не дуже якісне кіно. Так от, «Ніхто тебе не рятуватиме», на мою думку, це доволі хороший у своєму жанрі мікс подій та метафор. На кожному етапі фільму доволі легко зрозуміти, що відбувається, що відбулося, і залишається час подумати про те, що це все може значити. І ще цей фільм привабливий тим, що, по суті, німий. Там є декілька фраз, все інше – це акторська гра. І зараз я буду описувати сюжет і свої думки про нього, так що, якщо ви хочете подивитися цей фільм, не заспойлеривши собі нічого, то я вкажу тайм-код, і ви зможете на нього перемотати. Все починається з того, що ми бачимо дуже соціально відсторонену дівчину, яка їде на чиюсь могилу, і ніхто не радий її бачити із тих, кого вона зустрічає. Після того, як вона повертається додому, в її дім починають вломлюватися прибульці, яких вона по черзі ліквідує. Вона намагається поїхати у місто, але в поліцейському відділку якась жіночка плює їй на лице, і дівчина розуміє, що її ніхто не врятує, що її ніхто не рятуватиме. Ха-ха. Вона повертається додому, дорогою на неї нападають люди, в яких прибульці вже вживили паразитів, потім вона е, нападає на такого собі прибульця тертого калача, який замість того, щоб померти від її нападу, вживляє її паразита в горло. Вона прокидається і розуміє, що це все ілюзія, і на характері виймає паразита. Після чого її всмоктують на корабель, читають її думки, з яких зрозуміло, що вона в дитинстві випадково вбила свою подругу, і попри те, що через таку її необачність дівчина кожного дня страждає, вона не здається і б'ється до останнього. Ну, я думаю, що прибульці це побачили. Знову ж таки, open to interpretation. Її спускають на землю, і вона починає усміхатися. На наступний день все добре, всі люди, яких ми бачили до цього, тепер, типу, як її обслуга і е, контролюються оцими паразитами в горлі. Всі люди дуже привітні до дівчини, і в останній сцені вона танцює з тим хлопцем, який не помахав їй у відповідь на початку фільму.
Судячи з усього, вторгнення прибульців пройшло успішно, тому що ми на обрії бачимо купи цих летючих тарілок. Кінець, фільм на цьому закінчується. Я сказав на початку, що він про горе. Протягом е, фільму дівчина зустрічає декількох прибульців. У них різна поведінка і фізична форма. Перший видається в якомусь смислі навіть привітним і допитливим. Е, і вона його <laughs> вбиває. Ще є малий злюка, якого вона теж вбиває. Є великий агресивний берсерк із е, довгими ногами та руками, е, якого вона просто спалює в машині. Також є той прибулець серйозний, який вживляє їй в рот паразита. Після того, як вона цього паразита виймає, з нього виростає її ідеальна копія. Це такий теж, начебто, епізод фільму, але вона зразу вбиває цю копію. І якщо подивитися на всі ці події із точки зору, що це можуть бути метафори, то тут реальне неоране поле для інтерпретацій. В цьому всьому мені було б дійсно цікаво почути якісь думки від людей, які страждали від такого пролонгованого горя, непропрацьованого. І я думаю, що вони побачили б у цьому фільмі щось своє, тому що, ну, як я сказав вже, тема явно для цього. І ще ви можете висадитися і потеоретизувати з приводу того, що це все був сон, чи це все не було сон, чи це все матриця, бо у фільмі купа мілких деталей в будинку назовні і у зовнішності цієї дівчини, які можуть вам щось про це сказати. Зараз ми любимо накидувати на фільми за те, що вони вторичні, малоцікаві і бездушні. Цей фільм, він вторичний, так, але зроблений з любов'ю і митецькою пристрастю. Також акторка головна, мало того, що грає на повній гуслі, так ще й дуже симпатична зі своїми миленькими оцими зубками. Загалом, bardzo рекомендую. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, наступний відос буде про старих татусів. Па-па!